Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. Сьогодні ми поговоримо про практичне застосування вимірювання кутів у просторі. Певен, що більшість із вас бачили різні види будинків. Вони різняться між собою, зокрема видами дахів. Існує дуже багато різновидів дахів, але для простоти та збереження тематики уроку ми будемо розглядати лише плоский дах і похилий. Або ми можемо узагальнити, що дах може бути нахиленим до стелі будівлі під кутом, що починається від нуля градусів і закінчується менше, ніж дев'яноста градусами. Перш ніж ми розберемо докладніше різні види дахів, спочатку з'ясуємо поняття кута нахилу даху до стелі. Стеля – це площина, зазвичай паралельна поверхні землі. Двосхилий дах, який ми сьогодні розглядатимемо, це дві площини, нахилені під однаковим кутом до площини стелі. Пригадаємо, як знаходити кут між площинами. Якщо площини паралельні, то кут між ними нуль градусів. В інших випадках кут між площинами дорівнює куту між перпендикулярами, що належать цим площинам, і проведені до однієї точки на лінії перетину цих площин. Під час будівництва даху його каркас складають саме з прямих, які перпендикулярні лінії перетину даху і стелі, що й дозволяє виміряти кут його нахилу. То чи мають різні види даху ще якусь роль, окрім естетичної? Насправді так. Одна з причин – це кількість опадів. Якщо в регіоні опадів доволі мало, то і дах там можна робити плоским, не витрачаючи додаткових матеріалів. Що більше опадів, то більший кут між площинами двосхилого даху і стелею. Тож, якщо ви не хочете щоразу самотужки чистити сніг із вашого даху, чи навпаки витрачати багато матеріалу даремно, то варто розрахувати кут нахилу даху відповідно до регіону, в якому ви живете. На минулому занятті про практичне застосування вимірювання відстаней у просторі ми знаходили висоту гори і згадували такі пристрої, як теодоліт і нівелір. Власне, принцип роботи цих пристроїв побудований на вимірюванні кутів у просторі.
А теодоліт – пристрій, створений спеціально для цього. Пригадаємо саму задачу і трішки доповнимо її. Увага на екран! Потрібно виміряти висоту гори, а саме знайти довжину відрізка А С, якщо ми можемо виміряти кут між поверхнею землі і прямою, що з'єднує точку нашого положення з вершиною гори. Обираємо дві точки нашого положення і вимірюємо відповідні кути, як вказано вище. Також визначаємо відстань між цими точками. Нехай Б Д дорівнює п'ятсот метрів, кут А Б С дорівнює тридцять градусів, а кут А Д С дорівнює сорок п'ять градусів. Трикутник А Д С рівнобедрений, а отже сторона А С дорівнює стороні Д С. Позначимо А С як Х. Тоді у трикутнику А С Б з прямим кутом С тангенс тридцяти градусів дорівнює А С поділити на Б С. Підставивши відомі значення, отримаємо рівняння. Х поділити на х плюс п'ятсот дорівнює корінь з трьох поділити на три. Х поділити на х плюс п'ятсот дорівнює один поділити на корінь з трьох. Х коренів з трьох дорівнює х плюс п'ятсот. Корінь з трьох приблизно дорівнює одна ціла сімдесят три сотих. Отже, нуль цілих сімдесят три сотих х дорівнює п'ятсот. Х приблизно дорівнює шістсот вісімдесят п'ять метрів. Отримали відповідь. Висота гори приблизно дорівнює шістсот вісімдесят п'ять метрів. Перенесімося на нижні точки. Розгляньмо таку задачу. На якій глибині розташована станція метро, якщо її ескалатор завдовжки вісімдесят п'ять метрів нахилений до площини горизонту під кутом сорок два градуси? Для розв'язання цієї задачі потрібно згадати поняття кута між прямою, нашим ескалатором, і площиною, горизонтом. Кут між прямою і площиною – це кут між прямою та її проєкцією на площину. Будемо вважати, що площина горизонту паралельна до площини, яка містить платформу метро. Тоді довжина перпендикуляра, проведеного між цими площинами, і є шуканою відстанню. На екрані зображено схему цієї задачі. Трикутник А Б С прямокутний з гіпотенузою А Б.
яка дорівнює вісімдесят п'ять метрів, і гострим кутом А, який дорівнює сорок два градуси. Синус кута А дорівнює приблизно нуль цілих шістдесят сім сотих. Синус кута А дорівнює Б С поділити на А Б. Підставмо відомі значення і знайдемо довжину відрізка Б С. Б С дорівнює вісімдесят п'ять помножити на нуль цілих шістдесят сім сотих і дорівнює п'ятдесят шість цілих дев'яносто п'ять сотих, або ж приблизно п'ятдесят сім метрів. Отримали відповідь. Глибина, на якій розташована станція метро, дорівнює приблизно п'ятдесят сім метрів. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!